Всі хлопчики з дитинства граються у війнушку, та мало хто знає про зброю, якою бавиться. Привіт усім! Сьогодні, як завжди, багато нового та цікавого на вас чекає у пізнавальній Евриці. Які секрети будемо розкривати на цей раз? Дізнаєтеся завдяки традиційному анонсу. Сьогодні у програмі: як розвивалася артилерія впродовж років, де і як використовувати гармати, найвідоміші бомбарди історії, наскільки довгі їхні стволи. Перша артилерія, тобто гармати, були винайдені ще в середньовіччі. Тоді вся територія Європи була поділена на безліч маленьких князівств, і мало хто міг виготовляти пушки, адже ядро при випробуваннях могло перелетіти на територію, якою керував інший правитель. Але ж прогрес неможливо зупинити. Як еволюціонували металеве озброєння? Дивіться у сюжеті. Найдивовижнішим артилеристом за всю історію став ведмідь Войтек. Його виховали військові, за що вдячний звір допомагав розвантажувати снаряди для гармат. Ще до того, як були винайдені гармати, як такі, людям були відомі способи вразити ворога на відстані. І йдеться не лише про стріли та арбалетні болти. Можна припустити, що далекими пращурами такої артилерії були грецькі катапульти, винайдені для метання стріл та каміння. Якщо дослівно перекласти слово «катапульта», то вийде «проти щита». Тобто цю зброю використовували для того, аби пробивати захист воїна на відстані. Однак найпримітивнішою метальною зброєю можна назвати пращу. Саме вона використовувалася в арміях стародавнього світу аж до середньовіччя. Ефективність пращі була не дуже високою, хоча нею Давид і вбив Голіафа, але все ж потрібно було шукати надійніші способи вести бій.
Як би там не було, пращу на рівні з іншим озброєнням використовували до кінця 16 століття. Втім, у 14 столітті в багатьох європейських країнах прогриміла мадам Бомбарда. Саме так називали перше артилерійське знаряддя з невеликим подовженням стволу. Зокрема, вони стріляли ядрами і застосовувалися для облоги фортець. Вважають, що бомбарди і були попередниками всіх типів гладкоствольних артилерійських знарядь, як гармат, так і мортир з гаубицями. З появою на полі бою бомбарди техніка облоги фортець змінилася разюче і вмить, і хоча до витіснення арбалета й лука залишалося ще багато століть, облогові знаряддя минулого почали зникати і зникли зовсім, як тільки новомодний винахід навчилися робити достатньо надійним. Втім, бомбарда – це ще не гармата, адже остання – це вогнепальна зброя. Дійсно, родичі пушки, гаубіца та мортира. Щоправда, на відміну від своїх сестер, гармата має довший ствол, більшу початкову швидкість снаряда і далекобійність. Втім, перша згадка про використання гармат на полі брані відноситься до 12 сторіччя. Кажуть, сталося це десь у Китаї, поблизу міста Хучжоу. Вчені Піднебесної вперше винайшли порох та застосували його, щоб стріляти. Потім цей вид зброї дійшов до Європи. Щоправда, тривалий час гармати використовували як допоміжний засіб. І лише у 18 столітті пушки стали обов'язковою частиною озброєння, силою артилерії. З часом ядра змінювалися. Спочатку це були кам'яні кулі, згодом їх почали виробляти з чавуну. А ще пізніше ядро виготовляли порожнім всередині і засипали туди порох, щоб при влученні воно вибухало. У ближньому бою гармати заряджали деколи картеччю, тобто дрібними залізними речами. Таким чином зона ураження збільшувалася неймовірно. Уже значно пізніше винайшли артилерію, яка вела вогонь із-за лінії горизонту. Такі гармати стріляли на відстань у 20 кілометрів. Снаряди пушок могли перелетіти, наприклад, з одного кінця Запоріжжя до іншого. Самі ж артилеристи не бачили мішені і вираховували, куди стріляти за мапами. Для того, щоб навчитися цій справі, потрібно було на відмінно знати математику. Найновітніші артилерійські установки працюють на реактивній тязі. Простіше кажучи, снаряди такої зброї – це ракета. Завдяки точності та дальності стрільби можна уражати цілі, які розташовані на відстані в тисячі кілометрів.
Використовували гармати по-різному. Навіть у часи, коли артилерія не була настільки розвинута, пушки уже встановлювали на суднах та фортецях. Корабельна та фортифікаційна зброя, звісно, не була мобільною, а от польова артилерія могла бути встановлена на лафетах та ефективно пересуватися полем бою. Але це не єдиний розподіл гармат на види. Ви, певно, знаєте, що пушки стріляють завдяки пороху. А чи чули про парові та електромагнітні екземпляри? Хто чим стріляв? Дізнавайтеся далі. Один сіамський король, відступаючи, наказав обстрілювати ворога з гармат не ядрами, а срібними монетами. Тим самим дезорганізував противника повністю і виграв бій. Леонардо да Вінчі першим запропонував ідею гармати, яка буде вистрілювати снаряди, використовуючи тільки вогонь і воду. Хоча деякі джерела стверджують, що Архімед був першоджерелом цієї ідеї. Пристрій повинен був бути зроблений з великої металевої труби, бажано мідної, адже це найкращий за теплопровідністю матеріал. Ствол мав бути поміщений у піч. Один кінець закупорений, а в інший поміщається ядро. Після нагрівання до високої температури невелику кількість води впорскують у камеру за ядром. Леонардо да Вінчі припустив, що теоретично вода швидко випарується, стаючи еквівалентом пороху, і ядро з величезною швидкістю вилетить з дула. У 19 столітті в епоху парових машин були зроблені різні безуспішні спроби створити парові кулемети і гармати, використовуючи методи і технології, запозичені з механіки паровозів. Під час Другої світової війни навіть була створена парова гармата, відома як пусковий пристрій Холмана. Вона призначалася для установки на суднах як зенітне знаряддя. Стріляла така пушка звичайними ручними гранатами на відстань до 300 метрів. Хоча з практичної сторони спроби використовувати пару як метальний знаряд не увінчалися успіхом. Такі гармати були попередниками сучасних корабельних катапульт, що дозволяють запускати багатотонні реактивні літаки з палуб авіаносців. А от електромагнітна катапульта – установка для прискорення об'єктів за допомогою електромагнітних сил. Такі гармати є альтернативою реактивному двигуну. Принцип дії електромагнітної катапульти заснований на прискоренні об'єкта за допомогою магнітного поля. Теоретично такі прискорювачі можна використовувати для розгону великих об'єктів. В осяжному майбутньому можна думати лише про встановлення електромагнітних катапульт на супутниках планет або на планетах з розрідженою атмосферою, як, наприклад, Марс.
У створенні гармат, як і будь-де, вчених заносило. Найчастіше будівництво зброї страждало гігантизмом, особливо у тоталітарних країнах. Про найбільше особливе історичне, а то і просто безглузде у світовому конструюванні дізнавайтеся з наступного матеріалу. Далі буде цікаво. В Україну перші гармати та 6 діжок пороху привіз король Владислав Ягайло. У 1430-му створили ливарню для вироблення власної артилерії. Найбільшою у світі гарматою була Дора. Для її розробки задіяли тисячі вчених. А назвали гармату на честь дружини головного конструктора. Мабуть, важкий був у жінки характер. Важила пушка 1350 тонн. Для порівняння, середньостатистичний самодостатній слон важить 4 тонни, а Дора – це 350 слонів. Люди порівняно з нею видавалися маленькими мурахами. Один її снаряд важив як 80 товстих дядьків. Втім, вся велич Дори не мала жодного значення для війни. Гармата була настільки здоровенною, що в бойову готовність її приводили аж 2 доби. До того ж, на фронт її було не так легко привезти. Потрібно було будувати спеціальні мости для транспортування. А поки притарабаниш таку громадину в потрібне місце, то й війна закінчиться. Цар Пушка – найбільший пам'ятник гарматі, розташований у Москві на Івановській площі. Хоча будували таку величезну артилерійську установку для захисту Кремля від загарбників, вистрілити їй довелося всього один раз, і те прахом Лжедмитра. Важить історична пушка більше 39 тонн. Гармата була відлита з бронзи в 1586 році на гарматному дворі, центрі гарматно-ливарного виробництва. За будовою стовбура цар Пушка виявилася класичною бомбардою та повинна була стріляти кам'яними ядрами вагою близько 800 кілограмів. Втім, пам'ятник занесений до книги рекордів Гіннеса як гармата найбільшого калібру. Базиліка або османська гармата – величезна бомбарда, відлита з бронзи за 3 місяці у середині 15 століття для османського султана Мехмеда II, аби захищати столицю Візантійської імперії. Вже на другий день експлуатації на базиліці з'явилися тріщини, а через 6 тижнів вона і зовсім зруйнувалася від власної віддачі. Варто зазначити, що всього для обслуговування та стрільби з базиліки було потрібно близько 700 чоловік. Перезаряджалася гармата майже годину.
Такі вони гармати. Їхня історія довжиною у віки сильно змінила вигляд та застосування цієї зброї. І хоча в розвиток артилерії людство вклало безліч сил та часу, найкраще, коли зброя припадає пилом у музеї. Час ефіру добігає кінця, і я щиро бажаю вам, щоб гармати ніколи не стріляли. Вам зичу миру та наснаги, а сама йду дізнаватися щось нове, аби потім розповісти вам рівно за тиждень у Евриці.